Урок сім. Практичне заняття. Перекладіть речення на іврит. Я студент в університеті. אני סטודנט באוניברסיטה. Я вчитель музики. אני מורה למוזיקה. Давід хоче вивчати музику. דוד רוצה ללמוד מוזיקה. Діна, звідки ти? Я із Ізраїля. Діна, מאין את? אני מישראל. Остап, звідки ти? Я з України. Остап, מאין אתה? אני מאוקראינה. Ви хочете навчатися в університеті? את רוצה ללמוד באוניברסיטה? Або אתה רוצה ללמוד באוניברסיטה? Діна, хочете кави? Ні. Діна, את רוצה קפה? לא. Як ваше ім'я? Моє ім'я Дан. מה שמך? שמי Дан. Як ваше ім'я? Моє ім'я Марія. מה שמך? שמי Марія. Ви із кібуца Гадот? את מקיבוץ גדות? אתה מקיבוץ גדות? Діна – вчитель івриту. Діна מורה לעברית. Щира вдячність за ваші вподобайки. Пишіть побажання в коментарях. Щиро дякую за увагу!